двадцяте серпня, субота. Дисциплінує і вдосконалює. Щаслива людина, якій докоряє Бог, тому картання Вседержителя не цурайся. Йова п'ять сімнадцять. Випробування і перешкоди – це обрані Господом методи виховання та визначені ним умови успіху. Він бачить, що дехто має здібності і схильності, котрі, якщо їх правильно спрямувати, можуть бути використані для просування його справи. У своєму провидінні він уводить їх в різні становища й обставини, щоб вони могли побачити у своєму характері вади, про які не знали. Господь дає їм можливість виправити ці вади та приготуватися для Його служіння. Той факт, що ми змушені зазнавати випробувань, показує, Господь Ісус бачить у нас щось дорогоцінне, що бажає розвинути. Якби Він не бачив у нас нічого, чим міг би прославити своє ім'я, то не витрачав би часу на наше очищення. Він не кидає у своє горнило безвартісне каміння. Він очищає тільки цінну руду. Коваль кладе залізо і сталь у вогонь, щоб узнати якість металу. Господь допускає своїм вибраним опинитися в горнилі страждань, аби виявити, який їхній характер та чи можна буде приготувати їх для його роботи. Служіння зцілення, сторінка чотириста сімдесят один. Хтось вважає, що нам належить досліджувати свої серця і погоджувати свої вчинки з якимись особистими критеріями, але це неправильно. Діючи так, ми не перетворюємо, а спотворюємо себе. Робота повинна розпочатися в серці. Тоді наш дух, наші слова, наш вираз обличчя – усе свідчитиме про те, що сталися зміни. Пізнаючи Христа за допомогою благодаті, яку Він удосталь вилив на нас, ми змінюємося. З покорою ми виправимо кожну свою ваду. Завдяки Христу, котрий перебуває в серці, ми увійдемо в небесну сім'ю. Сини і дочки Бога, сторінка сто сімнадцята. Християнин не повинен триматися за свої гріховні звички і плекати вади свого характеру. Хоч би якими були ваші вади, Дух Господній допоможе вам побачити їх, і вам буде дана Божа благодать для позбавлення від них. Там само сторінка триста сорок дев'ята. Друзі, виправляйте з Божою допомогою свій характер, свої вади, працюйте над собою і зростайте у Христі для Його слави.